Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, мої розумнички! Рада вітати вас у творчій майстерні на нашому занятті. На попередньому занятті ми з вами вивчили правила поведінки на дорозі. І сьогодні до нас знову завітав наш дорожній помічник. А хто це, ви дізнаєтесь з загадки. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Ви здогадалися, хто це? Так, молодці, це світлофор. Давайте пригадаємо, на який сигнал світлофора можна переходити дорогу. Так, на зелений. А на який сигнал потрібно приготуватися? Молодці, на жовтий. На який сигнал світлофора потрібно зупинитися та зачекати? Так, на червоний. Давайте разом з вами пограємо трішечки зі світлофором. Якщо ви побачите червоне світло, ви зупинитесь. Якщо буде горіти жовтий колір, плескайте в долоні. А якщо загориться зелений, тупочемо ніжками та йдемо на місці. Один, два, три, почали! А зараз, малята, пропоную намалювати світлофор. Ось він який. Давайте розглянемо, з яких частин він складається. З трьох кружечків: зеленого, жовтого та червоного кольорів. Для роботи нам потрібно прямокутна вузенька смужка білого паперу, яка буде зображати наш світлофор, гуашеві фарби червоного, жовтого та зеленого кольорів, пензлик, водичка та серветочка. В кого немає фарб, можна використати олівчики.
Спочатку ми будемо малювати червоне очко світлофора. Беремо пензлик в праву ручку за залізний кожушок, вмочуємо в червону фарбу, відступаємо трішечки зверху, ставимо крапочку і починаємо малювати півколо в один бік і півколо в інший бік. Якщо не дуже рівно, можна виправити, підмалювати ось так. І зафарбовуємо, зафарбовуємо прямими рухами зверху донизу. Набираємо ще трішечки фарби і починаємо зафарбовувати зверху донизу, згори донизу. Якщо мало фарби, набираємо ще. Ось так, зверху донизу. Дітки, а що означає червоне очко? Як ви гадаєте? Так, воно означає зупинись, стій. Ось, червоне очко в нас готове. Можна трошечки заокруглити, підправити. А зараз беремо пензлик і гарно його купаємо в водичці, так, щоб змити всю фарбу. Скупали пензлика і вмочуємо його у жовту фарбу. Ось так. Відступаємо трішечки від червоного очка, ставимо крапочку і малюємо таке саме півколо в один бік і півколо в інший бік. Підправляємо і знов зафарбовуємо його прямими рухами згори донизу. Давайте з вами пригадаємо, що означає жовтий колір? Так, він означає приготуватися. Дітки, зверніть увагу, що кружечки в нас мають бути однакового кольору. Намагайтесь їх робити на однаковій відстані один від одного та однакового розміру. Ось жовте очко світлофора в нас готово. Знов беремо пензлика та купаємо його У водичці змили всю фарбу і набираємо зелений колір. Зелений колір дозволяє нам рухатись, переходити дорогу разом з мамою чи татом. Знов відступаємо від жовтого кольору, ставимо крапочку і малюємо півколо в один бік і півколо в інший бік. Починаємо зафарбовувати прямими рухами згори донизу, згори донизу. Набираємо ще трошечки фарбу, так, щоб в нас був яскравий колір. Виправляємо і зафарбовуємо. Молодці! Ось такий світлофор у нас вийшов. Малята, мені дуже сподобалось з вами малювати. Отож, до нових зустрічей! Чекаю на світлини ваших малюнків. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.